Вітаю, друзі! 80 тисяч українців приїхало в Альберту по програмі CUAET. І, звісно, люди сподівались жити в цій провінції, працювати в цій провінції, отримати постійне резидентство. Так, ну, принаймні, переважна більшість українців, які приїхали в Канаду, які приїхали в Альберту, кажуть, що вони хочуть тут залишитись і хочуть отримати постійне резидентство. Але в Альберту їдуть не тільки українці, так? І на сьогоднішній день склалась така ситуація, що в Альберті перебуває дуже велика кількість людей, які б хотіли отримати постійне резидентство Канади за підтримкою провінції Альберта. І за перший чверть цього року Альберта отримала дуже велику кількість запитів на підтримку. Так? Тобто багато людей, які виконують всі необхідні умови для того, щоб отримати постійне резидентство. І Альберта припинила прийом заявок. Так? Тобто Альберта припинила свою найпопулярнішу програму Альберта Opportunity Stream. До речі, переважна більшість українців саме розраховувала на цю програму. І ми думали, гадали, що ж Альберта придумає, так? Тобто люди сподівались на якийсь якісно інший підхід, що Альберта придумає якусь програму, яка зможе задоволити, ну, переважну більшість людей, які б хотіли отримати це постійне резидентство. І ось зараз ми з вами отримали вже результат, тобто ми зараз з вами знаємо і можемо обговорити те, що очікує українців в Альберті, так, які зміни зробив уряд Альберти. Друзі, дуже прошу вас підтримати це відео вашими вподобайчиками і підтримати мій канал вашими підписочками. Будь ласка, не забудьте підписатись, не забудьте поставити вподобаєчку і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї нової програми. Тому що я, коли її почитав, ці зміни, ну, я чесно, я в шоці, я просто думаю, що це вже <laughs> просто знущання над людьми, так? Замість того, щоб запропонувати щось, якесь конкретні кроки, і окей, я думав, що, ну, можливо, уряд Альберти просто підвищить якісь там вимоги, так, або зробить якусь бальну систему, щоб людина чітко могла розуміти: окей, мені треба тут підтягнути цей скіл або цей скіл, і тоді я зможу податись і отримати підтримку провінції. Замість цього Альберта зараз влаштовує такі гонки на виживання. Знаєте, хто перший встиг, того і тапки. Так, звісно, зрозуміло, що багато людей в Альберті, багато хочуть отримати, багато подались, але ну, чесно скажу, мені шкода українців, мені шкода тих людей, які сподівались отримати підтримку провінції і які ще не встигли податись на цю підтримку. Так?
Альберта є популярна провінція, але Альберта ніколи не була легкою провінцією в плані отримання підтримки провінції. Я про це казав багато разів. Ті, хто мене дивиться, ті пам'ятають, що я завжди казав, що Альберта класна провінція, немає жодних до провінції якби жодних проблем. Тобто Альберта одна з найкращих провінцій для життя в Канаді. Але Альберта ніколи не була легкою провінцією для отримання постійного резидентства. Мій друг, мій гарний друг, отримував постійне резидентство через підтримку Альберти. Так він закінчив там коледж, він відучився там, маючи PhD, так, статус, який був, до речі, підтверджений Канадою. Він вимушений був йти отримати освіту, відучитись 2 роки в коледжі в Альберті. Потім він відпрацював там, я не пам'ятаю, чи 3, чи 4 роки, поки він зміг податись і отримати цю підтримку. Тобто я знаю, про що я кажу, так? Альберта ніколи не була легкою, але зараз Альберта стала ще <laughs> навіть гіршою в цьому плані, тому що з 11 червня Альберта буде приймати заявки тільки певний час. Так? Тобто Альберта буде давати певну кількість днів на те, щоб прийняти певну кількість заявок. В чому тут проблема, як на мене? Як на мене, перша проблема в тому, що сайт не буде витримувати, це вже зрозуміло. Тобто, як тільки Альберта відкриває цей термін на подання заявок, буде дуже велика кількість і сайт буде лягати. Так? Тобто будуть технічні проблеми. Це таке ж саме ми з вами бачили багато разів, коли уряд Канади відкривав такі сесії для подання на спонсорство батьків. Тобто там буквально з перших секунд, з перших хвилин сайт лягав, тому що був дуже великий наплив з цими поданнями. Так, звісно, там будуть використовувати різних ботів і таке інше. Але це тільки одна проблема. Інша проблема, уявіть, яка буде велика кількість людей, які будуть подавати ці заявки, але технічно так вони не будуть підходити ще під ці програми. Тобто Альберта не буде мати можливість перевіряти на стані подання. Але, наприклад, от Альберта об'являє, ми приймаємо 500 заявок. Так, бабах, люди зараз кинулись, подались, із цих 500 заявок, наприклад, 200 заявок не підходять під вимоги. Але Альберта зачинить, як тільки отримає 500 цих заявок, Альберта зачинить при прийняття цих заявок. Так, звісно, вони потім зможуть додати до наступної сесії, замість 500 вони скажуть: окей, ми недоотримали 200, ми відкриємо на 700. Але знов таки буде та ж сама проблема, і як і з першим поданням. До кінця року вони сказали, що вони відкриють 7 таких сесій. Тобто На мій погляд, це ну така ну дуже-дуже примітивний підхід від уряду Альберти, але маємо, що маємо. На зараз українцям треба буде уважно слідкувати за відкриттями цих сесій, і як тільки сесія відкривається, негайно подавати ці заявки, якщо ви відповідаєте всім вимогам програми підтримки Альберти, так і якщо у вас вже є документи. Тобто це вже подання вже переходить на таку, знаєте, як я вже сказав, це гонка. Гонка на виживання, гонка на отримання цієї підтримки цієї провінції, що не є дуже гарно. Ну і провінції урізали чисельність можливостей надання підтримок. Нагадаю, що в минулому році було 10 500, тобто підіймали, в цьому році їм дали тільки 9750 квот на те, щоб надати підтримку провінції. Ну, навіть якщо будуть видавати тільки українцям, то ви можете порахувати, що це близько 10 років тільки розглядати одних українців, так, не враховуючи інші. До речі, Альберта зараз переходить на таку ж саму схему не тільки по Alberta Opportunity Stream, а й по всім своїм іншим існуючим еміграційним програмам. Так? Тобто це також варто мати на увазі. Друзі, я бажаю всім удачі. Якщо ви бачите, що у вас немає шансів отримати підтримку Альберти для отримання постійного резидентства, а ви хочете його отримати, то не забувайте про можливість переїзду в іншу провінцію, де у вас є більше шансів. Ну і не забувайте також про гуманітарну програму. Є уже випадки, коли українці, багато, до речі, українців отримали постійне резидентство саме по гуманітарній програмі. На цьому я з вами буду прощатись. Я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ще були не підписані, і що ви вже поставили вподобайки цьому відео. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!